Одна з речей, яка прописана в законі, яка є індульгенцією щодо деяких пунктів люстрації, наприклад, для колишніх КДБшників, це участь в антитерористичній операції. І тут виникає якби дві колізії. З одного боку, наші воїни, які потрапляють в лікарні, які взагалі повертаються із зони антитерористичної операції, волають про те, наскільки їм іноді важко домогтися довідки про те, що вони справді були участь в військових діях. Це складно, це виникає багато питань в родичів, приниження і образи. Це перше питання. Але друга частина питання в тому, що входить, що полегшувати процедуру отримання посвідки на те, що ти був учасником АТО, і таким чином уникати люстрацію. Тут виникає інша колізія, що дуже багато людей захочуть цим скористатися, тому що навіть той самий Юрій Луценко каже про те, що зараз дуже багато охочих серед правоохоронців, поїхати в АТО, присягнутися на вірність України і так далі і тому подібне, ми таким чином уникнути люстрацію. Яким чином можна зберегти баланс між тим, щоб люди, які справді служать батьківщині, нормально змогли отримати цей документ, але таким чином не зробити це таким віконцем для того, щоб уникати люстрацію?
Ми, до речі, на це звернули увагу з громадськістю зразу після того, як набув чинності закон. Зараз ми розробляємо відповідні пропозиції Кабінету міністрів щодо удосконалення порядку визначення і набуття статусу учасника бойових дій для тих осіб, які перебували в зоні антитерористичної.
Сьогодні о 5 ранку, я перепрошую, закінчили цей документ верстати.
Так. Я думаю, що він буде розглянутий і прийнятий на найближчому засіданні уряду на наступному тижні. Тут саме основне інше питання. Державна служба з питань ветеранів і учасників антитерористичної операції, яка є тим органом, який видає посвідчення. Я думаю, що ми будемо від імені уряду пропонувати, щоб при цій службі була створена громадська рада і щоб питання щодо надання статусу проходили максимально публічно. Ну, в межах тої інформації, яка може бути розглянута на публічних засіданнях. Це перше. І друге, це, звичайно, цій службі і тій комісії, яка буде створена, чи громадській раді, треба буде особливу увагу звернути на тих осіб, які поїхали в зону АТО після 16 вересня, коли набув чинності закон, і на їхні посади. Якщо це високопосадовці, ми зараз такі пропозиції хочемо зробити.
Це прописано в документі, над яким ви працюєте?
І це питання...
Дуже, дуже складна насправді ситуація. Ви абсолютно правильно її змалювали, тому що спочатку настрій був такий, зараз ми жорстко пропишемо і туди ніхто, і раптом ми розуміємо, що насправді ми завдаємо шкоди звичайним простим людям, котрі страждають і так далі, і тому подібне.
Абсолютно вірно.
І знаєте, весь час от із цим законом ти завжди знаходишся в певних ситуаціях. Тут потрібно розуміти, що цей закон – це як зброя такої дії, ну, я б сказав, по площах. Це не снайперська зброя.
І це його основна проблема. І тому весь час ти знаходишся в дилемі, от що обрати, суворіше або навпаки. Умовно кажучи, в ситуації, коли ми брали історію там з тим, що колишні працівники КДБ не можуть продовжувати. Чи розуміли ми при цьому, що певна частина з цих людей є патріотами і віддано служили? Абсолютно розумію. Але в даному разі з певних причин, в дуже серйозних суперечках і так далі, обрали взяти більш суворий спосіб. В ситуації, коли ми говоримо про учасників бойових дій, насправді довелося, тому що там йде ущемлення набагато серйозніше, довелося піти іншим шляхом.
І чутливіше.
Звичайно, там прості люди. І розумієте, одна справа, якщо, звичайно, прикро, якщо офіцер, який там віддано служив, ну, віддано, коли в нього на очах спецслужбу фактично зруйнували, і він не подав відставку, не зчинив там галасу і так далі, і тому подібне, то тут про відданість можна говорити багато, і є в цьому певні сумніви, але я кажу ще раз, в одній ситуації обираєш це. В іншій ситуації, коли ми розуміємо, що прості люди, які пішли туди воювати, раптом через погано прописану інструкцію можуть не отримати статус, можуть не отримати відшкодування і так далі, це жахлива ситуація. Тому тут ми пішли шляхом зовсім іншим.
Тобто нехай проникне туди кілька, які насправді не заслужили уникнути люстрації, але ми не порушимо права і почуття справжніх воїнів.
Абсолютно так. Абсолютно так. Я, до речі, хотів би вам пояснити ще одну річ. Нічого трагічного тут не станеться. Тому що індульгенція у вигляді учасник бойових дій, вона дається тільки фактично на дві люстраційні ознаки. Коли мова йде про колишніх співробітників органів, і коли мова йде про співробітників правоохоронних органів по майданівцях. Оці дві категорії. Все решта, тобто злодії, які накрали, навіть якщо вони там справді проллють кров і прийдуть з орденами, нічого це не допоможе. Так само це не допоможе високим, так би мовити, посадовцям з уряду Януковича. Тому сильно переживати не слід. Ну, 20-30 людей уникнуть в даному разі, але це ж нормальна ситуація, я кажу ще раз.
То есть, если будет селфи Левочкина в камуфляже, мы можем не волноваться, да, я так понимаю?
Не беспокойся.
Спасибо, спасибо, да.
А, до речі, є якісь ознаки, прописані в законі, що є перебуванням в зоні бойових дій? Чи там визначений термін? Чи один день достатньо з'їздити в АТО і все?
В законі ні, саме тому ми і робили цю інструкцію, для того, щоб там все прописати. Тобто вона існує.
А ви можете хоча б...
Але ми з міністром говорили про те, що вона трошки недосконала, її зараз переписали за участю...
Добре, відкрити трошки завісу. Скільки треба побути в АТО, щоб...
Немає такої ознаки. Ви знаєте, уявіть собі, от вчора спеціалісти, які прийшли, бо наші юристи, які сиділи І цим займалися, справді ну, не відчували, що вони достатньо готові до цього. Я вчора ввечері пішов, даруйте, до Наливайченка і сказав: будь ласка, дайте спеціалістів, які зможуть пояснити. І дали. Тобто спеціалісти, які сиділи до 5-ї ранку, генерали СБУ, і які пояснили, ну дивіться, людина може їхати туди, навіть не доїхати до точки свого відрядження і по дорозі загинула. І що? Не даємо йому пенсії? Не даємо сім'ї статусу? Зрозумійте правильно. Немає там такої ознаки і бути не може.
А оцей документ, який ви розробляєте, це буде що? Це буде додатком до закону про очищення влади, чи це буде
Ні, це...
Я відкоментую, дивіться, на сьогоднішній день діє порядок, затверджений урядом щодо надання статусу учасника бойових дій особам, які перебували в зоні антитерористичної операції.
окремий якийсь документ?
Він вже чинний, по цьому порядку близько 800 людей вже отримали відповідні документи, які видає комісія при Державній службі з питань ветеранів і учасників АТО. А зараз мова йде про те, щоб ми пробуємо цей порядок удосконалити з урахуванням того, що з'явився закон про очищення влади, і там з'явилися ці дві категорії людей, які можуть пройти, скажімо так, через амністію по люстрації по питанню статусу учасника бойових дій. Ну, тут Карл правий, дійсно, в зв'язку з тим, що ці дві категорії досить таки малі по кількості, це бувші співробітники КДБ, до речі, багато з них вже на пенсії, тому що, до речі, ця норма з приводу співробітників КДБ, вона була актуальна в країнах Європи, тому що вони проводили люстрацію в 90-ті роки. Тоді ці люди, які були там функціонерами комуністичної партії, які були співробітниками їхніх спецслужб, вони були в самому такому активному віці, і вони могли впливати на державну владу, йти там балотуватися, працювати в органах державної влади. Ми так, в зв'язку з тим, що 20 років запізнилися, як правило, це люди вже, які досить таки такого зрілого або похилого віку. І друга категорія – це ті правоохоронці, які мали відношення до подій на Майдані. І тут Карл правий в тому плані, що дійсно, якщо ми зараз зробимо якісь дуже бюрократизовані положення щодо отримання статусу учасника бойових дій, а вони будуть на всіх розповсюджуватись, ми ж не можемо виокремити якусь категорію. На всіх наших бійців, які зараз знаходяться в зоні АТО, ми тоді створимо проблеми для великої маси людей, які дійсно заслужили морально своїми діями отримати цей статус. Тому тут такий дуже серйозний моральний баланс. Навіть якщо хтось там буде пробувати от той маленької категорії осіб, які потрапляють під люстрацію, якимось чином отримати статус, ну, це буде менше зло, ніж ми обмежимо наших бійців, наших солдат, наших добровольців в отриманні цього статусу.
Нехай ліпше пройде.
Тому зараз експерти напрацювали, ми, я думаю, ще за вихідні його пропрацюємо і внесемо тоді на наступний уряд, і будемо там уже вести з цього приводу дискусію.
І яку назву носитиме цей документ?
А це будуть зміни до порядку надання статусу учасника бойових дій Особам, які приймали участь в антитерористичній операції. Цей порядок вже чинний, тому у нас тут питань немає, процес не зупинився, і він зараз рухається, там щодня видають відповідні посвідчення. Можливо, десь додати більше публічності. Ви знаєте, саме кращий запобіжник в цьому плані буде те, що якщо хтось, умовно, з осіб, які не мали відношення до цього, обіймали якісь високі посади, спробує піти цим шляхом, і це буде відомо потім пресі і журналістам, він пройде люстрацію через звільнення дуже жорстке і через такий публічний позор, тому що користуватися цим статусом, щоб залишитись на державній службі, коли ти не маєш на це жодного права, це набагато гірше. І я думаю, що в цих реаліях, в цій владі така особа не зможе утриматися, якщо буде публічний розголос з цього боку, буде зроблений публічний розголос з боку журналістів і громадськості. Тому, можливо, ми просто зробимо більш публічну роботу громадської ради при цій державній службі, щоб вона дійсно могла моніторити тих осіб і навіть допомагати, щоб надавали швидше статус реальним бійцям і не допускали тих осіб, які не мають відношення до АТО, для отримання такого статусу. Це треба буде все-таки продискутувати з нашими військовими, з нашими співробітниками Нацгвардії, силових структур, щоб ми не зробили гірше для простих солдат.